Сюрприз такий для українців. На цей саміт також прибув і екс-головком Збройних сил України, який є послом України в Великобританії Валерій Залужний. Кадри з його прибуттям також вже з'являються у мережі з гучною підтримкою від українців. І будемо детальніше говорити про ті подробиці, які будуть з'являтися щодо того, яка ж роль і нашого Залужного на цій зустрічі прямо зараз. Ну а тим же часом прем'єр Британії назвав і три головні умови тривалого миру в Україні: сильна Україна, яка здатна боротись та вести переговори з позиції сили, європейські гарантії безпеки, підтримка США. Ви не можете мати угоду, яка розвалиться, і це те, про що турбується Зеленський. На цьому заакцентував увагу також Стармер. В Лондоні проходить саміт, присвячений Україні. Йдеться і в повідомленні уряду Великої Британії. За даними прес-служби, в саміті мають взяти участь в цілому 10 держав, так, керівництво ЄС, а також НАТО. І також головні теми, за інформацією прес-служби уряду Британії, наступні – це зміцнення позицій України зараз, включно з постійною військовою підтримкою та посиленням економічного тиску на Росію, необхідність міцної тривалої угоди, яка забезпечить постійний мир в Україні та гарантує, що Україна може стримувати і захищатись від майбутніх нападів з боку Росії, наступні кроки щодо планування надійних гарантій безпеки. Цитую, що каже прем'єр-міністр Британії Кір Стармер щодо цієї зустрічі. У партнерстві з нашими союзниками повинні посилити підготовку до європейського елементу гарантій безпеки разом з продовженням дискусії США. В нас є можливість об'єднати, щоб забезпечити справедливий та тривалий мир в Україні, який гарантує їхній суверенітет та безпеку, сказав про це Кір Стармер. Ну і також щодо того, як проходить ця зустріч, багато вже з'являється деталей, як Зеленський з Джорджією Мелоні зустрівся і про важливі речі поговорив. Про це буквально за кілька хвилин теж будемо з вами спілкуватися. А ось з приводу того, все ж таки, як проходить зараз вся ця історія, всі ці заходи, серед учасників повідомлялося близько 16-ї, що є також Олександр Стубб і Антоніо Коста, це президент Фінляндії та президент Європейської ради. Натовп європейських лідерів починає прибувати до Ланкастер Хаус в центрі Лондона. Туди прибув і Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Також очікувала на Рютте, який вже там на місці. В цілому багато лідерів зараз міжнародних, так, світових лідерів, перепрошую, зараз перебуває на цій події. Тим же часом з'являється дуже смішна новина, не можу її не озвучити щодо Трампа. Пам'ятаєте, 28 лютого, коли відбувався скандал в овальному кабінеті між президентом США Трампом та президентом України Зеленським, після цієї зустрічі планувався спільний обід Трампа та Зеленського, і він відмінився через те, що Завчасно Зеленський виїхав із Білого дому за проханням так представників Америки, і зустріч закінчилася дуже негативно, так, на негативних нотах. І ось після цього, значить, що відбулося? Відбулося те, що обід не пройшов, і після сварки з Трампом українська делегація достроково покинула Білий дім. Обід, який був призначений для пана Зеленського, з'їв сам президент США. Ненажерливий, який виявляється і щодо територій, і щодо рідкоземів, так, і щодо навіть обіду. Прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт сказала про таку новину на питання про те, хто вирішив скасувати запланований обід між двома президентами після суперечки в овальному кабінеті. Каролайн Левіт сказала, що це було рішення Трампа. Президентові сподобався обід. Він фігурально та буквально з'їв обід президента Зеленського, зазначила вона, напевно, з певною посмішкою на обличчі щодо того, який же Трамп могутній та потужний. Напевно, ось такі в неї були тоді думки, тому що вона двозначну таку фразу повідомила щодо того, як Трамп з'їв обід. Ну, головне, щоб не поперхнувся, або ж навпаки. Хочеться мені додати, хоча не хочеться бажати поганого людям, але люди, коли продовжують підтримувати російську агресію, то це дійсно є недобрим, тому нічого доброго від них очікувати у найближчий час ми не можемо. Ну а тим часом вже будемо продовжувати говорити про ту зустріч, яка відбувається у Британії, де також і Залужний зараз перебуває, прибув саме на саміт, так, лідерів ЄС. І, до речі, також нагадаю, що Залужний зустрічався до цього із президентом Зеленським, про що також говорили ми раніше. Посол України в Великобританії Валерій Залужний повідомив, що у ці дні в Лондоні багато будуть говорити про Україну та подальшу підтримку. І, за його словами, буде важко, але разом ми все подолаємо. Ця війна нас випробовує на стійкість та мужність, сказав він, а ще показує справжніх друзів, написав Залужний. Ну і також опублікували кадр того, як Залужний зустрічався із Зеленським у Лондоні. Тим же часом маємо ще цікавий коментар щодо того, що відбувається наразі у Великій Британії, щодо важливої зустрічі, яка триває для України і про Україну у Лондоні, адже з'являється багато коментарів в цілому від різних експертів. І ось Олександр Мусієнко, український військовий експерт, також надає свої думки щодо цієї важливої зустрічі, щодо того, як Британія має відповісти на демарш Сполучених Штатів Америки, про план Б, який готується для України. На своєму офіційному ютуб-каналі Олександр Мусієнко дав цей коментар. Можемо далі почути, адже він поділився із нами своїми думками. І не забудьте підписатися на пана Мусієнка. Ну а далі прошу послухаємо його цікаву інформацію, цікаві думки.
Прем'єр-міністр Британії зустрів Зеленського на ганку Даунінг-стріт, безпосередньо біля резиденції, славнозвісної відомої резиденції прем'єр-міністра. І перше, що сказав Стармер, це те, що подивіться, скільки людей вас вітає. А дійсно, зібралось дуже багато, дуже багато людей, прихильників України, які вітали з українськими прапорами, оваціями українського президента. Це теж дуже важливо. Так само і в Нью-Йорку пройшов великий мітинг на підтримку України. Дуже багато людей з прапорами. В Британії має пройти саміт, така зустріч, де має бути приблизно орієнтовно десь близько 10 країн, представників на підтримку України, для того, щоб визначитися, яким чином далі працювати, враховуючи те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, те, що ми з вами обговорювали в овальному кабінеті і, звичайно, наслідки усього цього. Тому що зараз від американців надходять заяви, наприклад, радник з питань національної безпеки президента Трампа Волц в інтерв'ю для Fox News зазначив, що фактично перепалка, він визнав, що провокації не готувалися, але він сказав, що в будь-якому випадку для того, щоб відкрити дорогу знову до Білого дому, потрібне вибачення з боку українського президента за те, що відбулося, і вони подумають, чи можна відносини відновити, бо зараз, як зазначає Волц, відносини фактично зайшли в тупік, і вони, ну, скажімо, на поганому рівні, треба говорити відверто, і що це сталося внаслідок ось цих провокацій Джей Ді Венса. Я би сказав, така не треба було Джей Ді Венсу давати слово. Взагалі, це ж рівень двосторонній, мовчать всі, говорять президенти. Чому хтось може собі дозволяти говорити з президентом, лідером держави? Давайте говорити на рівних. Трамп – це одна історія. Ну, але тут почав говорити Джей Ді Венс, і це викликало ось цю перепалку, несправедливі, необґрунтовані нападки на українського президента, який захищався, як міг в цій ситуації, виборюючи наші національні інтереси. І ось це ми побачили. Разом з тим, до того, щоб відновити діалог та примиритися зі Сполученими Штатами, закликає генеральний секретар Марк Рютте, який так само буде в Лондоні цими днями, а потім і 6 березня на саміті Європейської комісії, який має відбутися європейських країн щодо підтримки України. Там теж для нас є не дуже зараз приємні новини, про це зараз розкажу. Але от Марк Рютте, він закликає до того, щоб відновити стосунки зі Сполученими Штатами Америки, тому що це важливо. До цього ж закликав і президент Польщі Анджей Дуда, який каже, що, на його думку, лише Сполучені Штати Америки мають потенціал, необхідний для того, щоб стримувати Росію, для того, щоб її зупинити і допомагати Україні, що, мовляв, європейські країни самі не впораються. Ну, це ж питання, я можу відповісти, бажання і політичної волі. Якщо ми подивимося на можливості, які є в європейських країнах,
Тим же часом бачу, що чимало глядачів долучаються до нашого етеру, до нашої трансляції, і хочемо закликати вас все ж таки бути активнішими під нашою YouTube-трансляцією, для того, щоб ще більше людей побачили ту інформацію, яку ми розповідаємо. Якщо вірите в перемогу України і вірите в те, що пан Валерій Залужний, екс-головнокомандувач Збройних сил України, наш залізний генерал та посол України у Великій Британії, зараз дуже буде активно допомагати нашій державі у боротьбі з Російською Федерацією, то поставте вподобайку. Чим більше вподобайок, тим більше кроків до перемоги ми з вами зробимо. Щодо допомоги від Сполучених Штатів Америки, то все ж таки припинення цього постачання допомоги до України від США може стати для нас критичним, але це не катастрофа. Буде боляче, але не катастрофічно, не критично, зазначив про це член комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін. Далі цитую, що він про це говорить. Ця допомога дещо переоцінена в ЗМІ, сказав він, прокоментувавши той момент, що Україна може лишитися без підтримки від Америки. Тим паче, що зараз проходять переговори щодо України в Великій Британії, щодо допомоги нашої держави. Далі продовжують цитувати. Насправді, якщо спробувати підійти об'єктивно до ситуації, навіть якщо США повністю відмовляється від допомоги Україні, це буде критично, а не катастрофічно за умови, якщо частину відсутності цієї допомоги компенсує Україна внутрішніми резервами, а частина компенсує Європа. Але тут починається велика кількість «але», каже Рахманін. За його словами, по-перше, це набагато менший, гірший рівень організації наших урядових структур, в першу чергу Міністерства оборони. Він також сказав, що величезну частину потреб може все ж таки закрита Європа, але, як зазначив Рахманін, за умови, що вони готові йти на це, що вони готові спрямувати на це відповідне фінансування. Наприклад, французи – наші великі друзі, каже він. Якщо ви подивитесь на суму грошей, яку спрямовують французи, вона є мізерною для такої великої економіки, як французька. А ще в нас є наші друзі-італійці, ми вдячні їм за будь-яку допомогу та підтримку, але ще одна велика європейська економіка спрямовує набагато менше грошей, ніж потужні економіки, які надають нам цієї допомоги більше. Тобто, чи буде здатна Європа зібратись докупи і допомогти нам, тут питання. Теоретично так, а практично немає відповіді на це. Я думаю, що у самих європейських лідерів немає відповіді зараз, сказав він. Зазначив, що в оборонній підтримці США є критично важливі засоби, які могли б замістити Україні і Європі Не просто було б, але все ж таки зараз нам потрібно гуртуватися. Наприклад, США могла б постачати Україні ті системи ППО, які могли б працювати по балістиці. Тобто зараз цього замінити було б складно для нашої держави. Щодо Стармера, те, що я обіцяла також повідомити, то він коментує багато подій, які відбуваються зараз на міжнародній арені. І він прокоментував ці суперечки, повідомив свою реакцію на бурхливі події, які відбувалися в Білому домі 28 лютого між Зеленським та Трампом. Стармер почувався некомфортно, і він сказав, що ніхто не хоче цього бачити. Британський прем'єр мав телефонні розмови з президентами України та США після подій в Овальному кабінеті. Його метою було зняти напруженість і повернути всіх до центрального фокусу підтримки України для припинення бойових дій в довгостроковій перспективі. Тож тепер Велика Британія і Франція готують новий мирний план, і ба більше, Стармер вірить в те, що Трамп хоче стабільного миру в Україні і наголошує, для цього необхідні американські гарантії безпеки. Велика Британія і Франція найбільш прогресивними в цьому питанні. Саме тому ми з президентом Макроном будемо працювати над цим планом, який потім обговоримо із США, сказав британський прем'єр.